Чекаємо появи бійців в октагоні. Ярослав Шульга на ваших екранах. У нього сині, сині биточки. А це Михайло Сивоус.
Синій кут представляє бронзовий призер Кубку України Ярослав Шульга. Червоний кут представляє бронзовий призер чемпіонату України серед молоді Михайло Сивоус. Перший раунд.
Розпочинається бій. Молоді, амбітні хлопці зараз в октагоні будуть з'ясовувати, хто з них кращий. Обмінялися лоу-кіками. Сивоус іде вперед з дабл-джебом і знову закинув руку. Блокує удар суперника Шульга. Хороша двійка від Сивоуса. Віддають перевагу роботі в стійці хлопці. Можливо, просто економлять сили для того, щоб більше залишилося енергії на останні раунди. Але початок доволі обережний. Сивоус трохи краще встигає.
Ну і е, вже починається активність біля, біля краю клітки. Ненадовго, щоправда. Шульга коліньми відганяє опонента. Той все одно не полишає спроб притиснути до сітки суперника. Лоу-кік вдається. Обмінюється такими поодинокими ударами, але з доволі високою щільністю. Спортсмени дістає опонента Сивоус. Дістає переважно джебом. Правий не доходить до цілі поки що. Зустрічає, додає ногу Ярослав Шульга. Поцілив зараз боєць синього кута наприкінці раунду. Ну і є можливість перепочити зараз у атлетів.
Не, это награждение. Это награждение просто мне если надо будет, я дам. У ребят есть.
Відновлюються спортсмени. Зараз є можливість внести якісь корективи в цей поєдинок. Ну, а ми тим часом зараз матимемо можливість подивитися повтори. Було кілька цікавих миттєвостей в першому раунді. Швидко минув час і продовження бою. Спостерігаємо за тим, що буде далі. Шульга лоу-кік, але так не дотягується, щоб акцентовано пробити.
І Шульга зараз непогану атаку проводить. Показав удар рукою в голову, потім пірнув, пройшов, але перевертає його Сивоус за рахунок непоганої технічної підготовки, ну і фізична сила також в нормі. Зараз є можливість зверху працювати і зверху завдавати ударів. В активному захисті його суперника, але все-таки Шульга зараз змушений захищатися передусім. Ще, ще, ще б'є Михайло. Заважають йому ноги суперника. Ну і взагалі така оборона у виконанні Ярослава, яку важко назвати зручною, але ось хороша позиція. Обходить захист суперника Михайло Сивоус. Б'є по короткій амплітуді. Тут, ясна річ, не вкладаючи корпус, суто за рахунок сили руки, але і це, ясна річ, малоприємна процедура для Ярослава Шульги. Хороша позиція у Михайла. І дуже важко уявити, що тут має Ярослав придумати для того, щоб звільнитися. До кінця раунду менше хвилини. І, вочевидь, намагатиметься максимально скористатися цією ситуацією Сивоус. Фіксує суперника. Спроби Шульги все-таки відзахищатися і закинути ногу бодай одну не вдаються. І знову не вдаються, тому що Сивоус це все бачить. Привантажив опонента. Ну, ось такі короткі удари. Ну, практично немає сумнівів, що раунд завершиться саме в такому ключі. Так і є. Підводяться бійці. Ну, напевно, що в синьому куті навряд чи буде хороший настрій, тому що, ну, пропустили вони атаку і потім нічого не вдалося зробити з цим. В партері тут однозначно технічні навички і функціональна підготовка не на боці Шульги.
Продовжується цей поєдинок.
Другий раунд.
Ярослав Шульга проти Михайла Сивоуса. Лоу-кік від Шульги. Пішов на кидок, але прочитав його рух і сконтрив одразу ж Михайло Сивоус. Він знову в атаці. Відірвати суперника не вдається. Шукає шанси. Так, побиває подекуди коліном. Пострілює по стегнах. Ось таким чином вирішив Ярослав Шульга закинути ноги. Ну і якби закрив позицію. Могло б бути дуже цікаво. Або на трикутник Сивоус би потрапив, або в іншу складну ситуацію. Але він зорієнтувався, він зараз зверху і він зараз в атаці. Попри ось ці удари у відповідь. Хороша позиція, і зараз можна... Ну ні, бач, бачимо, таки просунув туди ногу Шульга. Півтори хвилини до кінця раунду. Цікаво, чи вдасться зараз Михайлові до кінця ось в цій позиції планомірно і доволі технічно виконувати свою роботу.
Внизу на спині знаходиться Шульга. Ну і що тут зробиш? Нічого йому не вдається. По кілька ударів завдає Сивоус. І десять секунд до кінця раунду. десять секунд до кінця раунду, який пройшов у такій в'язкій боротьбі. На спині переважно знаходячись, важко розраховувати на перемогу. Будемо відвертими. І цей раунд також
Рішення суддів.
краще провів саме Сивоус. Судді зараз мають вже результат, і ми його почуємо.
В запеклому двобої. Роздільним рішенням суддів перемогу здобув спортсмен червоного кута Михайло Сивоус.
Роздільне рішення, так. Сивоус стає чемпіоном, перемігши свого суперника. Думки суддів розділилися, але